Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Розбираю відео на окремі запити моїх підписників щодо пункту дванадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це наявність дружини з інвалідністю третьої групи з окремими там захворюваннями. Зараз про все це, звісно, детально поговоримо. Дуже багато вже від вас запитань набігло з цього пункту, тому вирішив окремо зняти відео. Маю надію, що воно буде вам корисне. І, звісно, нагадую, що в мене є Telegram-канал, підпишіться на нього, там багато цікавої корисної інформації, вона з'являється тезово оперативніше там на тому каналі, і не будете пропускати такі важливі новини для себе. І на цьому каналі, звісно, виходить вся інформація ширше і більш змістовніше, тому підписуйтеся на YouTube канал і залишайтеся. І коли подивитесь це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає його розвивати. І так, пункт дванадцятий. Спочатку зачитую, потім розбираю і даю свої коментарі. Е, пункт дванадцятий. Які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кистей рук, кисті руки, стоп ніг, стопи ноги, це в дужках на все, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. І тепер давайте розділимо цей пункт на дві частини, щоб ви для себе зрозуміли, тому що він так написаний, спочатку я його не дуже зрозумів. А потім поговоримо ще про документи, які треба долучити до цієї заяви на відсрочку. До речі, зараз всі заяви на відсрочку з першого листопада подаються через ЦНАПи. Про це окремо знімав декілька відео вже про ці зміни. Тут залишаю посилання, обов'язково подивіться. І ця відсрочка поки що не оформлюється через Резерв Плюс, тобто по пункту одинадцятому вже можна оформлювати через Резерв Плюс, по дванадцятому поки що вона недоступна і продовжуватися автоматично вона також не буде. Тобто ви будете ходити до ЦНАПу і подавати заяви кожного разу. Ну поки що так. Можливо, в подальшому вона з'явиться, як в нас прогнозує Міноборони, або там презентує Міноборони, каже, що всі відсрочки будуть в Резерв Плюс. Подивимось, поки що вона не в Резерв Плюс. І так, як я і сказав, що треба розділити на дві частини цей пункт, які мають дружину чоловіка з осіб з інвалідністю третьої групи. Перше зафіксували, тобто третя група – це основа, повинна бути третя група. І що повинно бути додатково з цієї третьої групи? В першому випадку в нас ця третя група, вона в нас встановлена внаслідок онкологічного захворювання, або відсутності кінцівок, або відсутності кистей рук, або стоп ніг, або одного з парних органів. Це в нас перший варіант. І другий варіант, якщо при наявності третьої групи, при якихось інших захворюваннях, ну, отриманої цієї третьої групи, додатково у дружини з'явилося онкологічне захворювання, тобто плюсом до третьої групи по загальному захворюванню, Психічний розлад, церебральний параліч або інший паралітичний синдром. Тобто, зрозуміло, не плутаємо. Перше в нас це коли е, внаслідок цих захворювань стала третя група, а друге це коли третя група вже була і з'явились додатково ці захворювання. Це дуже важливо, для себе не плутайте. Ну, надіюсь, ви зрозуміли. Тому що і я навіть, я ж кажу, що одразу не зрозумів. Які документи треба подати? Свідоцтво про шлюб та один із документів, що підтверджує інвалідність дружини чоловіка, довідка до акту огляду МСЕК експертною командою за формою, визначеною МОЗ, або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто в нас МСЕКи це до початку двадцять п'ятого року вони діяли, а експертні команди з початку двадцять п'ятого року після реформування МСЕКу. Звертайте увагу. Або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, за формою, затвердженою Мінсоцполітики, та документ, що підтверджує наявність у дружини захворювання та або причину інвалідності. Тобто нас не визначає законодавець, який саме це може бути документ, але визначає чітко, що такий документ, що підтверджує наявність у дружини саме цього захворювання або причину інвалідності, як я сказав, або той, або той випадок, він повинен подаватись. В будь-якому випадку це, звісно, буде медичний документ, і різні медичні документи я бачив на своїй практиці, тому звертайтесь до лікарів, вони вам підкажуть, що це може бути за документ, якийсь акт, якась довідка, якийсь висновок, якийсь витяг з висновку. Це все, звісно, працює. Але головне, щоб було документ підтверджував інвалідність і документ підтверджував захворювання, або документ, який має інвалідність третьої групи внаслідок такого захворювання, щоб там було, звісно, це прописано. Ну, от в витягах рішень експертної команди я таке бачив, в довідках акту огляду МСЕК я такого там не бачив. Там пишуть, можуть написати загальне захворювання, тому доведеться сам цей акт долучати, де буде вже розширена інформація. Звертайте на це увагу. Ну і, звісно, зараз змінився цей порядок звернення за відсрочками. Обов'язково знайомтесь з тими відео на моєму каналі, там більш детально про все це розписав. І якщо залишилось питання по цьому пункту дванадцятому, звісно, пишіть, не знаю, відповів я на всі ваші питання чи ні, але от, ну, конкретику не ставили, питали просто, а що щодо пункту дванадцятого, ну, от десь такі повідомлення були. От я те, що от стикався, те, що розібрався, вам, звісно, в цьому відео повідомив, тому враховуйте це. Ну, а якщо щось не зрозуміло, звісно, пишіть або звертайтесь. І переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.